Тече вода з-під явора, явір над долиною, писається над водою червона калина. Писається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози, верболози зеленіють.
Вадим.
Це вода із гаю, таки під горою. Хлюпають котятка поміж осокою. Качка випливає вітром за ними. Провізь розку розмовляє своїми дітками.
Тече вода голосно.
Течеть вода край города, вода ставом стала. Прийшло дівча воду брати, брало, заспівало. Вийшли з хати батько і мати, в садок погуляти, порадитись, кого б то їм своїм зятем звати.
Так.
Не журися, Україно, панно синьоока, твоя воля, як той сокіл, літає високо, твоя воля, як той сокіл, літає високо. Тебе турки не спалили, ляхи і татари, Бог поможе, розійдуться і московські хмари, Бог поможе, розійдуться і московські хмари. Не журися, Україно, панно синьоока, твоя воля, як той сокіл, літає високо, твоя воля, як той сокіл, літає високо. Не журися, не журися, моя Україно, не журися, не журися, моя Україно.